Вітаю на каналі. Сьогодні подивимось, що вам заважає мати гроші, мати прибуток такий, як ви собі плануєте. Загадайте, у кожного це своя сума, загадайте собі суму, яку ви хочете щомісяця отримувати власного прибутку. Скажіть, покажіть, що вам заважає мати власний прибуток, про який ви зараз думаєте щомісяця. Що заважає, які перешкоди? Скажіть, покажіть. Що заважає мати таку суму, як ви задумали, в місяць? Щомісяця власний прибуток, які перешкоди? Чи є перешкоди на ваших шляхах, щоб мати таку суму? Чим все завершиться? <laughs> Так, дивіться, то, що вам заважає, це військові дії можуть бути, також це може бути якісь негаразди в родині, коли чоловік дуже перешкоджає жінці робити те, що вона хоче, впливає силою, керує, там, це ти не будеш робити, це я проти, і це нельзя. Такі ситуації, що якась людина, яка вами керує, впливає насильно і забороняє вам все. Це в когось так програється. В когось програється, що просто військові дії впливають на той бізнес, яким ви займаєтесь. Бо раніше у вас все було добре. У вас був прибуток, і ви мали великі прибутки, великі гроші. Зараз оця справа, яку ви робите, вона як вона залишилась, але не приносить такого, як все спочатку відкатило, як з нуля опять. Ось, по справедливості шляхи у вас відкриті, на гроші шляхи відкриті на майбутнє. Але ви переживете біль втрат і зраду, якусь зраду предательства. Так, чи буде у вас на майбутнє та сума, що ви собі плануєте? Чи будете ви мати ту суму? Або більше? Скажіть. Вийшло, що ви таку суму мати не будете. Такої суми ви не заробите. Але ми зараз все перекриємо і ще раз перегадаємо. Дивіться, що тут вийшло. 5 пентаклей, це нема денег. Ну, от зовсім нема. Все розвалиться, що ви самі не справитесь, не виползете з цього, що вам треба колективна допомога, допомога, ну, як, єдиномишленників, ті, хто підтримає і допоможе, бо далі буде гірше, розгром, повний розпад цього всього. Прибираю негатив, заперечую, хоча в минулому все було супер. Так, це може ще бути того, що ви можете, як знаєте, Разочароваться в тому, що происходит, і самі собі розвалити все, припинити це робити. Прибираю негатив. Оце карти кажуть, що це ваші страхи, що ви як самі відсторонитесь від цієї діяльності, бо воно нема сенсу, заперечую. Але сенс є, продовжуйте, 7 пентаклів вийшло, що кожне зернятко, яке ви зараз посадили в землю, в майбутньому дасть свій врожай, дасть свої прибутки, ви відновите свою цю матеріальне становище. Потроху, не одразу, треба час. Але 9 пентаклів, десяточка вже вийшла, дев'ятка, ну, трошки менше, ніж раніше, але оці прибутки вони будуть. Так, перекриваю, да? Все зле лихе, знімаю, нулюю, прибираю всі перешкоди. Ми ж дивимося, які перешкоди, що заважає. Що заважає працювати і отримувати прибуток, такий, як ви собі задумали. І зараз ми його перекриємо, ці негаразди. І на тонкому плані вже приберемо ці перешкоди, і ситуація буде змінюватись в кращу сторону. Ніколи не треба собі там щось забороняти або казати, що щось не вийде. Навпаки, простраюйте свою ситуацію на позитив. Все залежить від ваших думок, все в голові. Перекриваю, перекриваю. То, що думаєш, потім те й отримаєш. Прибираю всі перешкоди, які заважають вам мати той прибуток, про який ви собі задумали. Щомісяця по Верховному суду буде так і так буде. Прибираю всі перешкоди, які заважають вам мати гроші. То буде так і так буде. Не зупиняйтесь, не бросайте ту справу, яка приносила прибутки в минулому, продовжуйте, не звертайте увагу на тих, хто вам заважає. Доля тут вам підкидає якесь предательство і розставання, але це треба пережити і не впадати в депресію, або бути сильним, або сильною, йти далі і будувати своє власне життя так, як вам подобається. Не звертати уваги на негаразди, не зупинятися. От коли ви йдете до своєї мети, кожен ваш крок, вдалий або невдалий, все одно наближує вас до здійснення вашого бажання, тож не зупиняйтесь. Хай там було 10 невдач, один раз буде вдалий крок, і це вже ви на вершині того, що ви собі придумали, на вершині успіху. Тож робіть щось, не треба зупинятися. Скажіть, покажіть, чи здійсниться бажання того, хто зараз дивиться, чи буде прибуток, чи буде власний прибуток, ну, хай буде 10 тисяч доларів щомісяця або більше. Скажіть, покажіть, чи буде у вас 10 тисяч доларів щомісяця або більше прибуток власний.
Дивіться, карти кажуть, що небезпеку ви вже пройшли, небезпека оминула. Так, буде стабільність. То, що ви бажаєте, 100% здійсниться. Дивіться, 10 кубків, що так, що це ваше бажання здійсниться на всі 100%. На 100% здійсниться, ви будете задоволені, щасливі. Паж жезлів, що да, що ви доб'єтесь, що ви будете йти до своєї мети і що все в ваших руках, все вийде. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.